Обзор гарних варіантів квартир в Албанії, місто Шенджин.
Гарний варіант квартири місто Шенджин з видами на гори, на море і близько ста п'ятдесяти метрів до самого пляжу. Подивіться до кінця обов'язково. Значить, є санузел, є бойлер, є стиральна машина, душовий така кабінка. Ну, як завжди, тут рукомийник, санузел і от є місце для шкафа тут, от можна поставити. От бачите, от сама квартира пахне приємно, плесені тут ніде немає. От є кухня і холодильник, і електрична плита. От, по суті, все є для того, щоб проживати. Також є мебель, телевізор, кондиціонер, стіл, от, навіть три столи і диванчик. Диванчик, можливо, розкладний. От. Ні, не розкладний, його можна отак от здвигати і робиться, в принципі, повноцінне спальне місце. З квартири відкривається неймовірний пейзаж на море, от прям з гостьової кімнати, і вихід на балкончик. От, на балкончику він, в принципі, достатньо такий великий, можна пити каву, насолоджуватись цими приємними видами. І що саме головне, що тут перед вами ніхто не забудується, бо вже все забудовано. От, море видно, це восьмий поверх, от, і гірські пейзажі також видно. Да, шикарні просто вид. Давайте пройдемося в спальню, покажу вам, як виглядає в спальні. Це жила сама квартира, що є вже люди, які цікавляться, як кажуть, хто успів купити, той і прав. Значить, диванчик, можна сказати, кроваточка, шкафчик і види на море. Жалюзі є, в принципі, в кожній кімнаті. От, ну, зеркало. І тут можна поставити кондиціонер при необхідності, кому потрібно. Тому гарний варіант, вісімдесят тисяч буде коштувати, плюс комісіонні, всі ці моменти. В общем, кому ця квартира цікава, напишіть мені номер телефону, закріплю під відео. От, подивіться також інші відео на каналі, обзори, по суті, все про Албанію. І хто зібрався в Албанію, до зустрічі в Албанії.
Іменно ця квартира знаходиться в цьому комплексі на восьмому поверсі. А от ця квартира якраз знаходиться напроти, є будинок, от на четвертому поверсі, повноцінна один плюс один, повністю з меблями, з технікою, все це продається. Ціна цієї квартири сімдесят дві тисячі євро.
От шістдесят чотири метри квадратно, але всі ці моменти по поводу квадратури потрібно уточнювати вже з власником. Якщо зацікавили вас квартирки, то напишіть мені номер телефону, закріпляю під відео. Всі подробиці і нюанси тільки в особистій розмові. В Албанії все можливо, тому не відкладайте на завтра, звертайтесь прямо сьогодні, бо ті квартирки, які сьогодні є, їх завтра можуть просто не бути, бо люди також шукають. І якщо знаходять такі от цікаві варіанти, то приїжджають і купляють. Всім гарного перегляду на каналі, благополуччя вам і вашим рідним, і до зустрічі в Албанії.